Вітаю всіх. Я хочу подивитися ще такий момент. двадцяте січня, інавгурація Трампа. Які події відбудуться для України до кінця січня після інавгурації Трампа? Які події відбудуться для, для України до кінця січня після інавгурації Трампа? Які події будуть для України в Україні після інавгурації Трампа? До кінця січня що буде? Давайте дивимось. Допомога. Довгострокові перспективи допомога. Результативність. Сонце, дивіться, дуже круті карти. Але пісня Сонце — жертва. Кінцевий результат. Україна повинна бути пожертвувати. Чим це? І король кубків виходить Зеленський. Ієрофант, колесо фортуни і король кубків. Тобто Зеленський повинен бути зробити вибір, зробити дії, що від нього захочуть. Від нього щось хочуть. Від нього чекатимуть. Від нього чекатимуть. Після інавгурації Трампа від нього чекатимуть. Тепер будуть позитивні зміни для України після інавгурації Трампа. Позитивні зміни для України будуть після інавгурації Трампа. Так або ні? Король мечів не визначено. Це карта невизначеності, більше не питаємо. сто відсотків сказати не можна. І це військова карта, ви ж самі розумієте. Двійка жезлів, трансформація, розчарування. Де багато розчарування. Імператор – це ворог. Десятка кубків. Ну, тут доведеться йти на якісь моменти, щоб раптово. Раптовість. Багато чого буде контакту з ворогом у Трампа. Буде. Це буде. І Україні доведеться приймати те, що буде відбуватись між ними. Також. Неприємно, але ми нічого не можемо, ми маріонетка.